Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати у таку українську хатинку у Minecraft. Ну а перед початком цього відеоролику хочу попросити поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, і ось що в мене вже вийшло. Це я за кадром побудував, щоб було вже зручніше будувати мені і вам розповідати про все, що тут є. Ось це от. Тобто від сюди до сюди це дев'ятнадцять блоків. Ось тут от сім блоків, тобто зві... от звідси до сюди це сім блоків. Тут так само ось тут от сім блоків. І додатково ще декілька блоків. Тут, тут шістнадцять. Якщо не помиляюсь, то звідси до сюди, то це шістнадцять. Тобто до сюди, ось звідси до звідси це сім, а так ось це от шістнадцять блоків. Так, ну а тепер, як ви бачите, я зараз буду будувати ось таку от стінку. Тобто і буду ще додатково будувати одразу ж вікна. Ну, ось ці от роз'єми для вікон. Тобто ось так от. Ось тут два. А, ні, тут навіть без вікон, через те, що тут будуть е, ну, декоративні блоки. Тобто, а ось тут вже я можу побудувати вікна. Так, вони ось такі от високі. Ось раз, два вікно. Тобто, ну, а тут я вже не зможу побудувати. А тут вже буде ось така от просто дерев'яна стінка. Тобто, як ви бачите, я ось тут вже зробив підлогу. Як можете ще бачити, ось тут треба зробити. Я зробив ось такий от, е, ну, по типу, біля будинку вхід. Такий от гарний. Сюди я ще поставлю сундук ось сюди от. Але це все пізніше. То ось тут я навіть два блоки пропущу. Ось так от. І вже десь ось так от побудую вікно. Раз вікно, два вікно, це і три вікно. І ось тут я вже не буду будувати. А ось тут у нас взагалі не буде вікон. Через це, ну, це вже пізніше, коли я буду облаштовувати його. Ось так от будую я. Хопана, хопана, хопана. Опа. Ось так от я вже побудував стінки. Ось що вже у нас вийшло за такий короткий час. Тобто десь за декілька хвилин я вже побудував ось декілька стінок. Я побудував стінки. Ось такі от вони вийшли. І тепер я зараз хочу поставити вікна. Вікна, ну, вони звичайні. Дуже звичайні стандартні майнкрафтівські вікна. Я ще сюди поставлю ось ра-, ось сюди от раз сундук, два сундук. Ось такий от гарний вхід вже вийшов. І ще я хочу взяти якусь двері.
І тепер давайте це все я приберу, те, що мені не потрібно. Тепер давайте я буду будувати стелю. Ну, кришу от ось так от. Ось так от я просто виставляю. Я все виставляю. Ну і це з- краще всього робити р- вручну. М, І зараз вам покажу, як я тут будував. Ось так от, по типу, ось так от ставлю, потім ось так от ставлю і так піднімаю. Зараз я вам все швидко побудую. То ось так от в мене вийшло. Друзі, ось так от швидко я вже побудував будинок. Ну а в наступному відео я буду його облаштовувати, тому став лайк, підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові відеоролики, та підписуйся на мій телеграм-канал, куди я кожен день, ну, майже кожен день зараз е, викладаю інформацію про те, де я, що я, що зі мною. Усі посилання будуть у описі відеоролику. Тому став лайк, підписуйся на мій канал. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро.
Рухами свого, it's me, во-го-го, рухами свого, it's me, во-го-го.